What the fuck? Вона така красива, боже. Let's go. Друзі, всім привіт! Я дуже вдячний, що ви завітали до каналу O G A E. Мене звати Майкл Соул, я приймав участь у нацвідборі на Євробаченні в Україні у дві тисячі двадцять другому році. А, сподіваюся, що тут з'явиться лінк на мій перформанс. Якщо ви його не бачили, то ви можете його побачити і підтримати мене. Також в мене є дуже багато а, класної музики, а, не тільки англійською мовою, але й українською. Також сподіваюся, що тут з'явиться лінк а, на мій останній а, реліз. А, і що? Сьогодні будемо реагувати, реагувати на Євробачення. А, це буде Ізраїль Ноа Кірель, Unicorn. А я сподіваюся, що це дівчина, тому що я бачу на обкладинці дівчину. А, що я хочу вам сказати? Ми сьогодні будемо реагувати на music video, official music video, але я люблю реагувати на live performance, тому що там ми можемо побачити, як співак може, ну, дійсно співати, а, працювати з е, аудиторією, а, з людьми, тому це дуже важливо. Що я, як е, глядач, хочу побачити від е, представника е, країни на Євробаченні? Перше, він повинен співати. Співати як Лорін, як Джамала, вміти співати. Це дуже важливо. А друге, я хочу побачити, а, ну, цікавий stage presence. Хочу, щоб як у Лорін це теж все було. Ну, ви зрозуміли, зрозуміли, в мене є вже фаворит. Я дійсно вважаю, що цього року на Євро... на Євробаченні переможе Лорін. І вона неймовірна, але, ну що, ну, підтримуємо малу. Вона там щось співає про юнікорна, щось про коняшку буде. <laughs> Тому, ну що сказати. Можемо починати, але я хочу зробити свою, а, як це сказати, це буде пародія. А, ну, я, я не знаю, як це буде українською. Якщо ви не знаєте, то я тільки її вивчаю, я намагаюсь, а, але це буде моя impersonation на Арестовича. Якщо ви знаходитесь вдома, ви можете, як я, зробити себе каву, чай, що хочете, і насолоджуватись тим, що буде відбуватись тут. Let's go!
Girl.
Hey, you don't like the way I'm talking, hey. So you stand there, keep on calling me names. No, I'm not your enemy, so if you're gonna do it, don't do it. Hey, do you wanna check my D N A?
Hey, nay,
All the stories time to go away.
away.
And believe in fairy tales, oh. If you're gonna do it, I'm gonna stand here like a unicorn. Out here on my
Ну, що я хочу вам сказати а, одразу. А, вона співає, але це music video, я не знаю, як вона наживо це все робить. Але а, це, ну, стильно, стильно, вона, вона вміє співати. А, це, я можу це наспівувати одразу, тому мені подобається і дуже круто виглядає visual.
own. I got the power of a unicorn. Don't you ever learn that I won't look back, I won't look
Вона така красива, боже.
down. The power of a unicorn.
Girl.
The power of a unicorn. History got in a loop. Don't you wanna change it?
Дуже красива.
You know that we can, you and me can write a new book. Don't you wanna change it now? It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal, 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 phenomenal. I'm gonna stand here like a unicorn. Out here on my own.
Дуже круто виглядає.
I got the power of a unicorn. Don't you ever learn that I won't look back, I won't look down. I'm going up, you better turn around. The power of a unicorn. The power of a unicorn.
Як на мене, то ця пісня, вона не має сенсу. Ну, Power of Unicorn. Вона, ну, круто виглядає. Вона, а, ну, така pop star, така діва. Але, ну, розумієте, це... В цьому нема сенсу. Вона просто круто виглядає. Просто в неї прикольна поп-пісня. Ну, це все. Ось я не можу більше нічого сказати.
It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal.
Phenomenal, phenomen, phenomenal.
אני לא כמו כולם, מול כל העולם, לא. It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomen, phenomenal. You can call Queen, אין לי דאווין, לא. You wanna see me dance? You wanna see me dance? You wanna see me dance? <laughs> Watch me. It's gonna be hey!
Ну, а якщо чесно вам сказати, то е, ось ця коняка, ну, я, я це вже бачив. Якщо ви не знаєте, то є така співачка Севдаліза, і в неї є дуже крутий е, трек е, з назвою Human. І там вона, ну, ну не так, но м- мені це нагадує, дуже нагадує. Тому я це вже бачив, нічого дивного. <laughs> Але, ну, це поп-хіт, такий, like, кей-поп, щось таке.
I'm standing like a
Угу. Що, щось. Ну, такий хлопець в неї, боже. Я, я не вірю, що в неї може бути такий хлопець. З такою зовнішністю. Girl, my Ukrainian language. Ну що? Висновки. Що я хочу сказати про її, а, про її персону взагалі? Я вважаю, що це прикольно для Євробачення. Я не бачу, що ця співачка е, може перемогти, тому що е, неважливо, чи вміє вона співати, чи не вміє вона співати, чи е, скільки там грошей вони витратять. Ви, витратять? А я не знаю, як це буде українською. Ви мені допоможете у коментарях. А, але е, пісня, вона така. В неї нема сенсу. А, я хочу подивитись, що, що, е, про що вона була. Якщо чесно, то я не зрозумів нічого. Hey, you don't like the way I'm talking. Oh, girl. You, uh, so you stand there, keep on calling me names. No, I'm not your enemy, so if you're gonna do, don't do it. What the fuck? Hey, do you want to check my D N A? Older stories, time to go away and believe in fairy tales. If you're gonna do it.
Я не розумію сенсу цієї пісні, тому що в неї, е, в цій пісні нема сенсу. Це просто, це просто, ну, щось там, я не знаю, мабуть, якась woman power. Е, може, вона хоче заспівати про те, що... Я, я не розумію нічого. I got the power of a unicorn. She's got a power. Uh, don't you ever learn that I wanna look back, I wanna look down, I'm, go I'm going up, you better turn around. Ну, це, це про все і не про чого. І, і ні про що. <laughs> Я, як це? Я не знаю, як це буде українською. Це про все і не про що. А, тому що, а, ну, в неї є сила цієї коняки. Розумієте? Молодець. Але вона дуже красиво виглядає, вона неймовірно красива. Якщо я б так виглядав, я б, я, я не розумію, що б со мною було. Я б вже був, а, як це сказати, одружений з якимось там а, неймовірно а, крутим чуваком. Я не знаю. Ну, я просто, я, вона неймовірно красива. Вона така красива, що просто можна з глузду з'їхати. Але А, і, і пісня також, ну, це такий поп, це круто, це прикольно, але я не бачу, що це може перемогти, тому що А, нема меседжу, Б, а, я не розумію, як вона там це все буде співати, але це дуже легка пісня, і а, там, там нема чого співати, там нема чого е, створювати на сцені, тому я, я вважаю, що, ну, це може бути, це може бути топ десять. Це може бути, але, ну, ну вміє, ну вміє щось вона. А, але вона, ну, неймовірно красива. Ну просто ех, міс е, Всесвіт. Просто, як на мене. І що я хочу сказати. Е, е, Віжуал виглядає дуже цікаво, але він теж не має сенсу. Взагалі люди, які працюють на Т В, вони це е, називають як beauty shot. Ну, типу, ми просто показуємо, яка вона красива, і все. І це не має ні- ніякого сенсу. Ну, там, просто пару прикольчиків в неї було, але... Тому що я хочу вам сказати, це окей, це прикольно. Це прикольно для поп-сцени, це прикольно для Ізраїлю, мабуть, це дуже прогресивно і е, вона крута, але, ну, якщо так казати, е, для Всесвіту, для, для всіх це буде, ну, просто, ну, просто пісня, ну, просто поп-пісня. Тому А, мене вона не здивувала, але а, якщо ви е, її підтримуєте, why not? Вона прикольна, прикольна дівчина, а, в неї, мабуть, дуже круте майбутнє. Тому що, ну, бачу, що баблішка на цей кліп вони віддали, ну, дуже багато. А, тому що хочу вам сказати, дякую, що ви дивились цю реакцію. Мені дуже приємно а, іноді а, створювати цю колаборацію з OGAE Ukraine. Ви неймовірні. Друзі, якщо ви не бачили, ми робили е, влог з польського нацвідбору. Тому якщо ви це не бачили, лінк буде тут. Дякую, що запросили, мені було дуже приємно. А, також я хочу попросити вибачення, якщо ви десь побачили якісь там помилки, підтримайте мене в коментарях і напишіть мені, що я там, що, що мені потрібно зробити, щоб їх виправити. І а, також я хочу сказати, що ми можемо це все робити. Я можу реагувати, а ви можете це дивитись тільки тому, що а, в нас є неймовірні захисники і захисниці. Тому а, ви повинні кожен день підтримувати зе ес у, донатити. А, а, вони неймовірні, ми дуже їм вдячні. А, це, це дуже важливо. Тому я дякую, що ви були зі мною. З вами був Майкл Соул. А, goodbye!